Радіодиктант у воєнний час відбувається у тимчасовому укритті.
Що наші люди, незважаючи на військовий стан, на ті події, які відбуваються, повітряну тривогу, яка була на початку заходу, але зібралися тут в безпечному місці на безпечний диктант.
Настрій святковий, підготовка різна, вік також. Від студентів до пенсіонерів. Диктант всіх об'єднує.
Перше, в школі колись писали диктанти, я писав на шість-сім балів. Я ніколи не був сильний у гуманітарних науках і мовах.
Перше. Дуже хвилююсь.
Кожен рік пишу. Оце двадцять другий рік пишу. Успіхи були добрі, були не дуже.
Замість вісімдесяти запрошених прийшло близько півтори сотні людей. Більшість каже, не всиділи вдома.
Я беру участь другий раз. Ми минулоріч в школі його писали. Зараз я студентка і прийняла рішення сама долучитися.
Деяким учасникам довелося пристосовуватися у більш-менш зручних куточках. Головне, на всіх вистачило аркушів та ручок. І от зазвучав голос Ади Роговцевої.
Розкажи мені про свій дім.
Українська письменниця і режисерка Ірина Цілик написала пронизливі слова про дім, який чекає на своїх господарів. Вони поїхали, але точно повернуться.
Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку «Я вдома».
Півгодини всі старанно слухали і писали, потім аналізували свою роботу перед тим, як надіслати комісії.
Я думаю, що, можливо, одна-дві помилки у мене є, утім, загалом я справилась.
У дві тисячі двадцять першому у всеукраїнському радіодиктанті лише одна учасниця не припустилася жодної помилки. Як буде в цьому році, стане відомо після одинадцятого листопада, коли оприлюднять текст нинішнього диктанту. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.